Ти мрієш створювати музичний бренд, просувати українську культуру на міжнародній арені? Національна музична академія України імені Петра Чайковського запрошує на навчання. Новостворена, єдина в світі музична кафедра Юнеско пропонує освітньо-професійну програму «Менеджмент соціокультурної діяльності», яка включає в себе такі дисципліни: менеджмент міжнародних івент-практик, сучасні арт-технології, арт-менеджмент, історія музики, театру та історія стилів в мистецтві, медіакультура, професійна комп'ютерна грамотність та ес ем ем. Навчайся поряд з найкращими виконавцями, співаками, композиторами, режисерами, диригентами та науковцями. Строк навчання складає три роки та десять місяців, по завершенню якого ти отримаєш нові можливості і перспективи. Ми залучаємо прогресивну молодь. Можливо, саме ти – арт-менеджер, музичний продюсер та імпресаріо, що визначатиме наше культурне майбутнє. Подавай заяву на вступ через електронний кабінет вступника вже зараз і приєднуйся до лав музичної еліти України. Деталі за номером телефону приймальної комісії. Музична кафедра Юнеско. Музика, освіта, наука. Заради миру.